В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
На цій похоронній процесії, біля цього дому, на цьому подвір'ї, дорога родина, найперше від вашого настоятеля отця Богдана, нас, священників, братії, воїнів, людей, односельчан, гостів, які прийшли сюди, до цієї домівки, прийміть найперше співчуття, слова розраду і підтримки, слова втіхи того невимовного болю, який ви зараз переживаєте. Ми кажемо, біда прийшла в цю хатину. Ні, не біда, трагедія. Тому що біда, ми розуміємо, що приходить не в таких масштабах і не в таких розмірах. Ми порівняння робимо з тих розмов, які ми чуємо від різних священників, від різних людей. Чи треба було йому йти на війну, чи не треба. Він мав право вибору порівняти, бути йому там, чи не бути, залишитися тут. Те саме порівняння ми можемо запам'ятати такі прості речі в нашому земному житті. Коли почалася війна в 2014 році, ще з Революції Гідності в Києві на Майдані, почалася війна, і ті перші, хто загинув, ми почали їх називати героями. Мабуть, на 9-10 році війни, після 10 місяців бойових дій, серйозних таких дій, ми починаємо чітко усвідомлювати, що ж воно таке є герой України, яка це ступень, яке це визначення для тої чи іншої людини, для того чи іншого загиблого воїна, в даному випадку воїна, Героя України Володимира. Ми чітко це усвідомлюємо. Порівняння те було, яке сказано з перших днів нашими братами, братоубійця. Герой і братоубійця. Порівняти. Чуємо порівняння, так? Далі, рік за роком війна продовжувалася. Якось то так звикло, що те воно десь далеко, там на сході України, в Донецькій, Луганській областях, почали цих хлопців називати заробітчани. А я собі думаю, а ну би ти один з другим пішов на ті заробітки туди і побачив, яка це професія, як то воїнам заробляти там гроші. Ти ще своє вкладаєш, ти ще своє відриваєш від серця, що тобі дає держава, то, що тобі дали люди. Ти ділишся з тим народом, який там. І ти стаєш тим благовісником, заробітчаном, ти стаєш благовістителем Божим, і ти навпаки просвічуєш серце тої черствої людини, яка не усвідомлює, що є вже незалежна Україна, не хоче усвідомити, що має бути і, звичайно, єдина православна помісна церква. І ти знову паралель кладеш заробітчани? Ні. Благовісник і той жертводавець, бо ми добре знаємо, ті, хто поїхав, ваш священник отець Богдан, що солдат, взявши той хліб чи ті ласощі, він не буде їсти до того моменту, поки ти сам не з'їш, поки він не побачить, що хтось їсть. І, відповідно, він стає благовісником того добра, того світла, тої любові, тої людяності. І ми розуміємо, знову паралель проводимо, це порівнюємо. Заробітчанин? Ні. Благовісник, добра, щира людина, бо солдат не сяде їсти, поки не поділиться чи там з тою людиною простою, чи своїм побратимом і тому подібне. Ми з кожним роком ми сьогодні оцінюємо вже в час бойових дій, як це він загинув, той в танку згорів, той на міні підірвався, того з кулемета пристрелили. Тобто в різному форматі війна пожерла цю людину, і ти розумієш, що він не просто так загинув, просто помер і, як кажуть, напружившись, і здихнув, і спочив, і все. Він у страшних муках загинув. А це якраз знову таке порівняння наводить і порівнюємо. Він мученик? Мученик. Бо він загинув тою своєю смертю і не по волі своїй, а по волі тих, хто прийшов на нашу землю. Це ті війська Російської Федерації, ті найомники, ті тюремщики, злочинці, яких повипускали з тюрми. І особливо в цей час вже в нас сьогоднішній день найгірше це є найстрашніше, коли от ті, хто найманці, які прийшли, вбивають і нищать наших хлопців, навіть простим ножем. І навіть не стріляють з автомата, не стріляють з важкої там танка чи техніки, чи літака, яка в удар йде, а просто вбивають ножем і тим самим роблять біль велику родині, дружині, дитині, мамі, бабусі, тітці і так далі. І оце є страшне. Ми сьогодні на новий рівень виходимо, що так, він герой, так, він щира людина, благовісник того світла добра, і той жертовна людина, а тепер ще і мученик. Мученик у тому випадку, що загинув такою смертю, якою ми ж не можемо представити і уявити, наскільки воно і важко, бо кожен раз, коли дивлячись на воїна, на його лице, на його руки, ті чорнілі, тими руками, яким він своїм розумом, тілом захищає нашу землю там, щоб ото, що там є по лінії фронту, не прийшло сюди.
І ми не бачили того, і тут не вмирали біля своєї хати. Тому дійсно, оцей порив любові до ближнього, через порив любові до ближнього, до Бога, заставляє таких хлопців їхати туди. Звичайно, і в пориві любові до нас, до них, священників, ми йдемо туди до них, бо знаю, що отець Богдан, ваш настоятель, їздив туди і продовжує разом з вами, громадою, підтримувати українську армію, українських воїнів. Вони це відчувають по-особливому. І вони розуміють, чому вони там є, чому вони там знаходяться, і за що вони стоять, і за що вони борються. А ще підтримка така колосальна не тільки дорослих, але і дітей. Коли слухаєш ті новини, що діти, залишаючи свої іграшки, забави, збирають гроші, щоб підтримати армію, купити той чи інший автомобіль, те, що потрібно нашим солдатам, то ти дивуєшся тій любові, жертовності навіть таких маленьких людей і дітей. Тому, усвідомлюючи ці прості, звичайно, як кажуть, прості речі у нашому житті, наскільки вони є важливими і відповідальними у нашому житті, наскільки важливо це робити порівняння у нашому житті. І коли чуєш образливі слова по відношенню до воїнів, тебе викликає це обурення, тому що розумієш, що це є неправда. А ми свої імена називаємо своїми речами. Герой – це є благовісник світла і добра, і, звичайно, мученик. І ми можемо з цих висновків зробити таку річ. То що їх чекає у вічності за такі речі? Звичайно, тільки Царство Небесне. Бо ці речі невід'ємні є атрибутикою для тої чи іншої людини, яка йде у вічність. А ті, хто прийшов нищити, прийшов вбивати, ми знаємо слова Христові, перейдуть уже на суд Божий від моменту смерті, від того, від кого вони зазнали, їх вразило так само український воїн, українська зброя, тою зброєю, яку користуються воїни, то для них уже наступає суд ще тут на землі, а особливо у вічності. Ми мільйон разів кажемо Володимиру, воїну, нашому герою, дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо за ту жертовність, яку Володимир проявив. Вам, дорога родина, бажаємо тільки, нехай Господь вас утішить, укріпить у цій такій трагедії, яка спіткала вас. Завжди, де може буде полегшення знайти і знайти там, де буде могилка його, де стояти. Ми зараз всі зараз підемо ще до церкви, щоб там звершити молитву собором духовенства. Знаю, що це тут перший похорон, так, отець Богдан? І ще є воїн загиблий.
Він, думаю, не один від села буде там, а він буде з другом своїм побратимом і з усіма тими воїнами, світлими уже молільниками, небесними молільниками, які будуть, я думаю, якщо ми будемо молитися, а вони звідти будуть до нас молитися і стояти тим щитом на висоті небесній, щоб дійсно ми дочекалися того дня закінчення війни і правдивого миру на наших українських правах, на правах українського народу. І як буде вам завжди важко, буде така порада. Не забувайте, приходіть на могилу до нього, моліться, і у тій короткохвилинній розмові з ним на могилі, на цвинтарі, ви завжди будете відчувати полегшення, розраду і утіху, і, звичайно, його присутність, найближчу присутність біля вас, тому що в той момент він буде найближче до вас присутній, хоча не зможете його побачити. Воїну, герою України Володимиру і всім, хто загинув за волю і незалежність України, нехай Господь подарує царство, а від нас тільки подяка, честь і слава, і хвала, в першу чергу Господу Богу і нашим всім героям. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!